Пані Лариса привела сенбернара на кличку Атос на донацію в банк крові для тварин.
Дуже мало великих собак, котрі можуть задонатити достатню кількість крові, щоб допомогти імунітету побороти хворобу. У мене був випадок, коли мені телефонувала жінка і плакала в трубку, що її собачка вижила. Ну, це не передати, це дуже сильно.
У собак 13 груп крові, пояснює лаборантка Олександра Толмачова. Однак універсальною вважають першу позитивну або негативну. Під час донації відбирають у середньому 10-13 мл крові на кілограм ваги тварини. Наприклад, п'ятирічний Атос важить 60 кілограмів, тож у нього візьмуть близько 250 мл.
Забрали 200 мл, трошки менше, пакет на 200 мл. От, в нього да, перша позитивна група. Це взагалі небагато, в нього можна спокійно взяти 500 мл. Просто зараз така маленька донація.
Кров собак котам не підходить, пояснює Толмачова, через несумісність. У котів три групи крові. До того ж, забір крові у них можна проводити лише під анестезією.
Щоб тваринка розслабилася, не рухалась, не відчувала болю під час процедури, тому що все ж таки це прокол, це фіксація, це не дуже приємно для тваринки. Відповідно, ми розслабляємо, це яремна вена.
У кота породи Девон Рекс взяли 12 мл крові.
Вона разом з антикоагулянтом, він не дає згорнутись крові, відповідно, із-за чого я періодично ось так відключаю шприц, щоб перемішати антикоагулянт рівномірно, щоб не було згустків. Тому тварина переходить до асистентів в боксик, вкривається грілочку і просинається.
Здавати кров тварини можуть раз на 2-3 місяці. Донори мають бути здоровими, вакцинованими та з відповідною вагою й віком.
З котиків почнемо. Це тварини з масою тіла від 3,5-4 кг. От, вік це від року до 7. От, регулярно обстежується, по-перше, це тварина клінічно здорова, тобто немає хронічних захворювань. З обстежень це загальний, біохімія, УЗІ. У собачок схожі критерії, вага від 25 кг, по віку так само рік-7.
За 2 тижні роботи банк поповнився кількома пакетами собачої крові першої групи, а котячої поки небагато, каже Олександра Толмачова.
Ми вже набрали ось орієнтовно, скільки тут, 6-7 пакетів, це десь 3 тварини було вже донорами, це собачки. Котячої поки що в зберіганні немає, лише плазма. Еритроцитарна маса, на жаль, зберігається не дуже довго, це до 28 днів. Плазма трошки довше, це орієнтовно рік.
Створити банк крові для тварин зініціювала вінничанка Тетяна Ряба. За її словами, це дозволить швидко допомагати тваринам, що надходять до закладу в критичному стані. На реалізацію проєкту жінка отримала півмільйона гривень за програмою компенсаційних ваучерів від міської ради. За ці гроші придбала необхідне обладнання.
У нас при центрі відділення інтенсивної терапії і реанімації, і відносно часто в нас дуже важкі випадки, критичні стани пацієнтів, які потребують переливання крові. Ми переливали кров, але цільну кров. Тобто для того потрібно терміново знайти донора, провести всі проби крові на сумісність, відібрати кров донора і перелити її реципієнту. Це займає доволі багато часу. Інколи цього часу просто немає.
Процедура забору крові та усі необхідні аналізи перед донацією безкоштовні. Отриману кров переливатимуть не лише пацієнтам цього закладу, а ділитимуться з нею з іншими клініками, каже Тетяна Ряба. За донацію Сен-Бернар Атос отримав винагороду, миску і корм. Його господиня Лариса говорить, найцінніше для неї знати, що кров її собаки дає шанс на життя іншим тваринам.
Хороший пес. Ти врятував собаче життя. Ти молодець.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.